Українська народна казка «Біда». Жив собі багатий піп, і мав він лише одного сина. Той змалку нічого не робив. Коли підріс він, віддав його піп до школи. Прийшов час, оженив сина, а після батькової смерті той залишився на його парафії. Ось одного разу молодий піп подумав: люди говорять, що їм біда, а я зріс, оженився, попом став і жодної біди на світі не знаю. Наказав він слузі закопати на тракті камінь і на ньому написав з одного боку версту, а з другого прибив таблицю. На таблиці написав, що в житті жодної біди не знав. Їхав тим трактом цар. Дивиться, з одного боку каменя написано версту, а з другого таблиця прибита. Каже він фурманові: піди-но прочитай. Скочив той з карети, пішов і читає вголос. Цар послухав, щось записав і поїхав. Приїхав цар додому і затребував до себе попа. Але то було не швидко, може через місяць, може через два приїжджає піп до царя. Здорові були, ваша імператорська величність. Здоров, відповідає цар. Ну що скажеш? Не знаю, чого ваша величність мене викликали. Тоді цар каже: ти зріс, оженився і жодної біди не знав. Так, ваша імператорська величність, як же це? Піп розповів, що його батько був багатий, і при ньому він ніякої біди не знав. Коли ж помер, усе багатство синові залишив і попом зробив, він теж лиха не скуштував. Розгнівався цар і каже: я царством керую, чому ж я біду знаю? Ну, загадаю тобі три загадки. Якщо відгадаєш, то буде тобі прощено, а не відгадаєш, голова злетить з плечей. І дав цар строку 3 доби, щоб відгадав. Чи вище до небес, чи в землю глибше? Скільки на небі зірок? Що цар думає? Пішов піп додому, сидить і думає, але нічого не може надумати, як на ті загадки відповісти. Прийшов срок іти до цара давати відповіді. Приходить піп до царського двору, дивиться, стоїть на варті солдат. Питає він, чи є цар. І такий сумний на вигляд. Той солдат дивиться, що піп сумує, і питає про причину. Що тобі казати, відповідає піп, адже однаково ти мені нічим не допоможеш. Та все ж таки розповів солдатові, навіщо цар його викликав і які загадки дав. Тоді солдат каже: «Скидайте, паноче, свій одяг, вбирайтеся в мій і стійте на моєму місці, а я піду до царя загадки відгадувати». Обмінялися вони одежею, солдат пішов до царя, а піп став на його місце вартувати. Приходить солдат до царя, привітався. «Ну що, відгадав загадки?» – запитує цар. «Відгадав», – каже солдат. Цар питає: «Ну скажи, чи вище до небес, чи глибше вниз у землю?» «Ні, ваша імператорська величність, вниз глибше». «Чому ж?» «Бо мій дід і прадід, батько і мати, брат і сестра, які пішли туди, то й досі їх немає. А в небесах, коли б'ють у барабан, то все чути». «Ну, а скажи, скільки зірок на небі?» Переодягнений солдат витягає з торби купу вовни, настриженої з вівці, і каже: «Ось скільки, прошу гляньте, ваша імператорська величність». Цар питає: «А ти вірно полічив?» «Прошу перепровірити», – відповідає той. «Ну ладно, а тепер скажи мені, що я думаю. Ви думаєте, що я піп, а я солдат. А піп де? На моєму місці стоїть». Дав тоді цар солдатові відпустку, а піп служив на його місці, поки не відслужив срок. Кінець казки.